Ох, і сонце припікає. Взяла воно засіб універсальний для знежирування, да? І нанесла на сковорідку. Ух, щось воно шипить там. І цікаво побачити, як справиться цей засіб. Отак я його. Він трохи піниться вже, а я його ще, ще, і ще, і ще, і ще побризкаю. І зараз побачимо, що ж воно буде, яка після неї буде сковорода цього засобу. О! Цікаво. Самі даже цікаво побачити, що за засіб. Це я його перший раз так його хвалили. От, забруднені поверхні протерти та змити водою. У разі складних забруднень залишити та діяти 10-20 хвилин за необхідності. Ага. Ну, щас покажу, що з цього вийде. Яка ж сковорідка получиться. Так, чекаємо. Фух, така сковорода получилася. Ну і саму сковороду, ну і самі засоби. Та ну, отой, що ще такий нагар, наче більш-менш свіжіший, то той він і он. А ото де осталося, ото таке чорненьке пооставалося, то його й зубами вигризти не можна. Я й ножем шкребла, й шкребачкою. Та ну, я вже заморилася його шкребти. Так що засоби засобами, а шкрябачки шкрябачками. От така вона. Ах, третій сорт не брак називається. Зверху чиста, вже побита. Ну, хай ще живе. Хай ще живе. Оце так. Так, я вже захекалася. На дворі жарко. Тікаю я десь подальше від цієї сковороди. І взагалі у сковородах готувати їжу дуже вредно. На кухні сковорідок не має бути. Должна бути, ну, повинна бути, як це для здорового харчування, повинна бути мультиварка, Духовка, і каструльки, і все. А оцих вони повинні уйти з наших кухонь. І що в нас саме найвредніше на кухні, це зараз олія, яку беруть пачками, відрами і запасаються, запасаються. А то найбільший яд, яким нас так нахабно травлять. Рафінована, виморожена, дезодорована, Боже, Господи, прости. А для чого її випускають стільки? А для того, щоб задовольнити отой попит народу. А люди беруть, беруть, беруть. Хоча би брали там бутилочку на тиждень нерафінірованої, сирої. Ото дійсно, що і то її смажити не можна, тільки свіжа, корисна. А іначе, я ще пам'ятаю, в дитинстві та не було олії, не було, сало було, натуральне сало було. А це хто таке придумав? Хто таке придумав для народу? І ніхто, ніде. Усі мовчать, їжте, їжте і полопайтеся. І більше постачають, і більше, а люди всі біжать. Олія, олія, олія. Що воно в світі робиться зараз? Ой. Ладно, кожний хай думає про себе. Це не важко, в інтернеті все написано. Хоч не для кого такого великого розгласу, ну все написано, можна знайти все. Хто за себе хоч переживає трішки, буде знати. Так, бувайте здорові, не хворійте. Давайте за моє здоров'я.
Хороша. Тобі ще треба кусок, чи це хватить?
Може, і не хватить.
Ну, дивися, тут ось стоїть ціла ще. Ще треба її розрізати. Та перед сном треба підкріпитися. Бо вже пора відпочивати.
Ящик.
У ящик дід уже готовиться, так наробився за день, що вже не може, важко. Та на що його так робити оцього? Надо легше трошки щось робити. Бо це не годиться. Ти його роби, роби, а воно яка погода страшна. То горить, то пече, то мороз обіщають. Мені воно щось зовсім не нравиться оцього, що воно робиться зараз із погодою. Це не те, що нам треба зовсім. Не те, що як воно було завжди. Завжди було в нас порядок з погодою, все таке, клімат м'який такий, коли дощ, коли не дощ. Ну все воно росло, не пеклося. Ми так не горіли, як ото вийдеш і зразу згораєш. Надо ховатися від сонця побільше.
Мгм.
Да. На сонце воно якесь страшне зробилося, на ньому краще не ходить. Ото рано і ввечері нам є час походить. Не знаю, що воно робиться. Ох, де яка вона гарна. Ну, трохи почала верху, то й вони ж його цукром мажуть, а він розтає, довго не можна зберігати.
Та що, де воно стояло? На сонці?
Ні, воно на сонці не стояло, що я не знаю, де треба ставити чи що. На сонці воно не стояло, але воно саме по собі вже. Воно ж не вічне. Це така булка, що довго стоять не буде. Вона як була свіжою, то така м'яка-м'яка була, пухка. А це вже не така вона.
Та воно пухке тільки ж. Щось, хіба його не можна зробити, щоб воно не сипалося все?
<laughs> Якщо вони зроблять, щоб не сипалося, то воно буде дорожче набагато.
То хай лучше дорожче.
Це ж один цукор, а то ж треба там щось додати, і желатин, і якісь препарати, щоб воно було як резинове, ото таке роблять, що воно тоді не обсипається і буде держатися вічно. Отак то.
Я таке роблять, що ні хліба не з'їси по-людськи.
О, розкришиться, розкришиться все, та й немає.
Людського, ні пиріжка.
Взяв хлібину, наче хлібина є.
А ціни гатять такі, що аж.
А це ще. Не те буде ще ось на зиму, що буде. Як не виросте опять картопля, то тоді буде нам весело. А по погоді вже, як воно ми перестроїлись на нову погоду, то вже її лучшою не буде. Я не вірю, що ми виростемо цей раз от урожай якийсь. Воно на те не схоже зовсім. А то ті огірки, що я виростю в тепличці своїй, ото, ми, напевно, вони нам і будуть.
А яка ж ти не наїсися?
Якраз ото я ними й наїдаюся літом, бо на городі я вже годами не садю на відкритому ґрунті, бо нічого вже не росте воно. А це вже й картопля перестала рости. Це капець. І не зими, ні літа. Літо мороз, зимою літо. Як це воно так? Такого не було. А це вже щось воно збилося десь. Із графіку збилося вже. Скільки ж можна над нами іздіватися вже? Ох, і природа і та.
І та проти.
І та проти нас, що це нам не жить уже, чи що так ми ще жить хочемо, всі люди.
М-м.
Чого вони до нас причепилися всі?
А лучше не жити там.
Не хоче дід уже жити, а я ще хочу жити.
М.
Побачить, що далі буде. Все таке цікаве.
Усе не побачиш.
Усе не побачу. От горе яке мені.
Не.
Усе не побачу. Ну, у мене зараз у планах дожити до слідуючої Пасхи.
А я думав до 100 года.
<laughs> Дожити до слідуючої Пасхи. Вони такі смачні, ці паски. То дожити до слідуючої. І діда нагодувати пасками. Він так гарно їх уплітає. Ох. Справді смачна така чи ні?
М.
Ну, їж, дід. Та будеш краще спати. Що, все? Наливай, ще там є стакан.
А сядь за мене, ти бігать будеш.
Я за себе буду бігати, а ти бігай за себе.
Не хоче бігати і поїсти хоче, і бігати не хоче. Ну, дід, нехай я заховаю, хай я заховаю.
Ти ховай, хай.
Та вона як не заховаєш, то вона засохне. Не буде така. А я її зараз трошки заховаю, а ти рано ще знайдеш потім її.
Давай.
Що?
Ну, це струсай.
Струси, струси.
Та воно все ж натруситься як.
О, дід, їли, їли й облизали. О, ну що дід вміє. Та на цю було б, на цю перетрусить було б те. Ну, воно ж отпадає, то саме смачне там, да?
Труси, не труси.
Да. Та кидай яку торбинку тільки раз.
Воно щось падло не хоче лізть, таке.
Не хоче так, як було. Отак хай буде. <laughs> Притрамбуй його та й хай стоїть. Все, все, дід. Все.
А то плиту та так перекусив.
Наївся? Та вже ж таке время сплять люди.
Та ото ж хватить вже.
Ну, пішли тоді й ми. До свидання всім, до побачення.
До побачення.
Будемо працювати завтра ще.
Ні.
<laughs>